Микола не міг згадати той день, коли вони з дружиною востаннє говорили. Минув місяць, як між ними виникла сварка. Чоловік розуміє, що він має рацію, але Ангеліні він так і не зміг цього доказати. Вона вперто стоїть на своєму, вважає, що Микола повинен до неї прислухатися. Він і так добре до неї ставиться. Вже місяць терпить її прохолоду. Так і до розлучення недовго дочекатись. Сьогодні ввечері чоловік обов'язково їй про це скаже. Непорозуміння сталося через те, що Микола випадково дізнався. Виявляється, його дружина купила квартиру своєму брату. Чоловікові і словом не обмовилась. Миколу це дуже образило. Адже це він заробляє кошти, його бізнес приносить достаток в дім. А Ангеліна взагалі не працює. А тут ще й ховалася від чоловіка. Цілий рік збирала гроші. Сказала б сама, можливо, посварилися і все. Але дізнався він від чужих людей. І як до такого ставитися? Брат її, Ярослав, ще той ледар, він взагалі не працював ніколи. Микола пропонував одного разу піти до нього на фірму, але той відмовився. Чоловік і раніше підозрював, що Ангеліна забезпечує брата грошима, не говорячи йому нічого. І він то ще міг стерпіти. Але купити квартиру за його гроші ще й в центрі міста, ну це вже занадто. Могла б і порадитися, але Микола розуміє, що точно б не дозволив це зробити. Нехай той ледащий спробує працювати, а не сидіти на шиї. Ангеліна від образи не знала, як їй поводитись з чоловіком. Вже місяць вона кружляє навколо, а він її не помічає. Ну, купила братові квартиру, що тут страшного? Микола ще не знає, скільки грошей приходиться давати Ярославу, щоб той міг добре погуляти. І прийде час, все одно йому доведеться колись працювати. У неї брат хороший, вони ж разом дружили, ділилися з ним потаємним. Наразі планують знайти для Ярослава хорошу дівчину, щоб жив як Ангеліна, без турбот. Коли ввечері Микола прийшов з роботи, його чекала красиво одягнена Ангеліна. Був накритий святковий стіл при свічках. Це їхнє життя, заради якогось Ярослава вони не розмовляли місяць. Так не годиться. Вечір пройшов вдало. Гарна вечеря, дружина, яка в'ється навколо, намагається догодити своєму коханому чоловікові. Романтика.
Давно вони вже між собою так не спілкувались. Приємно згадувати, як раніше вони кохали одне одного. Куди те все поділось? На ранок Микола повідомив дружину, що віднині буде дивитися за всіма витратами, які Ангеліна буде тратити. А якщо дізнається, що вона хоч копійку дала своєму братові, в той же й день вона піде до своєї мами. При тому, що з собою він навіть не дозволить їй взяти весільну обручку. Ангеліна задумалась, чи варто ризикувати.